Так, трансформаторна підстанція, значить, тут треба до одного споживача нам під'єднати, не під'єднати, а фактично один облік замінити на другий, буде офіційний вже. Був субспоживач, ось його вимикач чотириста ампер. А з цієї сторони фактично там трансформатори струму за цими, за цим щитом. Трансформатори струму згідно потужності замінити. І кабельну лінію, в принципі, потрібно міняти, але поки не готові. Відключаємо мережу, приступаємо до роботи. Так, ось ми відкрили. М, Значить, трансформатори струму живлення взято до трансформаторів А Б С. І тут один, два, три А Б С. Так, ставимо лічильничок паралельно. Ось трансформатори витягнули всі. Напевно, для точності, все-таки для впевненості перепрозвонимо кабелі, бо тут все зрозуміло, маркіров, маркований кабель, а от середній все-таки, напевно, треба впевнитись. Там би чимось почистити той, ті шини, якби ще пасту помастити трошки пасту, якби її знайшов, що вона в мене була з собою. І накидаю нові трансформатори струму. чотириста на п'ять. Як я люблю роботу на заводах. Холодних. Так, значить, тут ми закінчили. Трансформатор струму, потужність пішла від П один до П два і обмотка пішла від С один до С два. І живлення взяли до трансформатора струму. Тут так само. Від П один до П два, від С один до С два. Тут так само від П один до П два, від С один до С два. Живлення теж взято до трансформаторів струму. Так, все можна пломбувати. Трансформатори струму згідно проєкту. Так, все, закінчили ми. Тут ми закрили трансформатори струму. Потім ця, ця кришка опломбується. Склалася вже інструментами. Так, і тут фактично змонтували. Значить, лічильник змонтували, клемну коробку, цю перехідний клемник і фактично сам цей Е, модем. Закінчили монтаж, запустили. Ось такий закінчений вигляд може має. Клемник, лічильник і щиток. Коробка мається на увазі. І антенна тут від модема.